Отакою ми сівалкою постійно сіяли. Ось вона є. Бачите, двадцять п'ять-тридцять сантиметрів може він заглублятися в Селесте. Купив, щоб пройтися вакуумною сівалкою. Агроволокно. Стоїть тисячу сімсот гривень. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І для проби хочу посіяти сюди тепличку Селесте. Купив двісті п'ятдесят грам, вісімсот шістдесят гривень. Це в агротеремі. Селеста, бачите, Еф один С. Це переважно саме з кращих сортів редиски. Ну і закасав собі агроволокно. три двадцять на сто метрів, тридцятку. Вона нам згодиться як накрити чи в тепличці, чи на вулиці. У мене теплиця двадцять п'ять метрів, на дві стороні п'ятдесят, можна в два сліди накривати. Це вже якщо будемо щось ми, як то говориться, садити, спасати. Зараз я просто положу агроволокно, бо зараз буде, будемо фрезерувати. Отаке ще в нас є, бачите, огірочки позбирували, все позбирували. Але вирішили ми тут фрезернути. Зараз подивимося, як фрезеровка піде. А тут моя, моя зелень. Петрушка, цибулька вже така, недавно показував я. Так, коле, капуста така. Пересадили собі кабачок. Бачу, чуть-чуть щось трошки і росте кабачок. Укроп для себе. Ну і три види руколи. Є отака, бачите, дрібненька, звичайна і крупнолиста. І кінзи. Невеличкі такі кусочок. А цю сторону ще думаю зафрезерувати на редисочку. Каплю вивісуємо, підв'язуємо до верху, потім тільки положимо каплю та й все. Постоянно так робимо, щоб не скручувати, а в тепличці ми робимо так. І наш мотоблок в роботі.
двадцять п'ять-тридцять сантиметрів може він заглублятися всередину. Це вже залежить від яку ви хочете глибину. Це все розрівняється, правда, робить такі, але його можна роз, розорати. Туди-назад, і так він все можна пройтися, буде непогано. Теплички, звичайно, треба е, відкривати двері. Обов'язково двері відкривати, тому що трошки буде дим і тяжко дихати. Навіть якщо поршнева погана, то буває дим цілий навіть і не видно з теплички. А так, бачите, мотоблок новесенький, непогано йде. І дивіться, як він перебиває землю. От для чого треба такий мотоблок в тепличці. Бачите, одною рукою просто натиснув і він йде. А що тримає, бо там якраз сцеплення. Для чого ми брали? Ну і тут кусочок. Думаю, що ще до Нового року щось та зійде. Буду е, пробувати селесту, небагато селести, і е, буду пробувати ще від сакати редиска. Це просто на пробу. Подивимося, що за фірма і як вона себе показує. Зараз відкривати не буду, відкрию, коли будемо сіяти. Переважно ми сіяли сівалкою, зараз вам покажу. Отакою ми сівалкою постійно сіяли. Ось вона є. Бачите, ось вона є. Ми виставляли там друга чи, чи перша е, дирка, і нею ми сіяли. А так, у нас ще хочу сказати, зараз у нас йде вакуумна до нас на підході. На днях, мабуть, ми получимо, якщо ні, то вибачайте, не покажу. А так я чекаю пару днів, щоб пройтися вакуумною сівалкою. А от можна як перекривати, бачите?
Як можна перекривати нам оту, тому що фреза це є тормоз всередині, притормозує і без нього ніяк. Але отако можна йти собі сміло. Бачите. Ось так перекрило все, бачите? Висівається потім раз, два від сили залити і хватить. Можна поверху туманку, в кого є. Можна каплю, ми, ви бачите, маємо тут все прив'язане під каплю. Можна каплю пару разів залити, накрити агроволокном, ні, можна дугами, дуги зверху і плівка. І садити так само можна ще у нас до, я думаю, до Нового року, так як при сході, через двадцять-тридцять днів, двадцять, там пишеться три до двадцяти п'яти, буде готова тільки коли сходи вже зійшли, і вона готова. Але до зими у мене була невідь на Різдво, ну це був південь, тут різниця залежить все від морозів, то будемо дивитися, як у нас тут вийде, чи морози, якщо сильні, то звичайно воно буде поволі рости. А так, бачите, отакий мотоблок, щоб не копати вручну, і він поможе. І перегній вивезе небагато. Ну, я маю в виду, що погрузити на нього. І так, бачите, все, що можете, що хочете. До нього і, і, і картоплю викопати, і рядки, і підгорнути, все може він зробити. Звичайно, треба трошки сили. Тверезим робити обов'язково. П'яного вони не люблять, тому що якби п'яний був, то би і теплички не було, і плівки би не було, і нічого би не було. А так помалу, бачите, буквально дві минути і з неділі я ще вкинув селесту трошки. І, і ще вкинув від, від сакати. Ще вкинув, теж є трошки редиски.
Хочу сказати вам по агроволокні. На сайті Агротеремі сто метрів, три і два на тридцятки, стоїть тисячу сімсот гривень. По других сайтах можете загуглити, Агрін стоїть дорожче. Вам вибирати. Ми вибрали Агротерем. Ось така земля. Тільки лишився кусочок такий, ну то нічого, то кажу, можна граблями пройтися та й все. А так сій собі, перебиває добре. Ось така пухкенька земля. Зараз. І тут ми ще теж переоремо. Готовка до зими. Всім здоров'я, Україні перемоги. Слава Збройним силам України. До побачення.